Це медова рамка. Це кордован Америка, Американський кордован. Тут я рамку медову поставив тут і помаленьку забираю бджолок. Зараз. Помаленьку, щоб не струсити. То така справа. Справа. Кордован спокійний. Так. Ну тут понятно, що тут є розплод, там є розплод. Зараз на цю сторону глянемо. Тут теж, ну тут же новий кордован вийшов. Отакий він риженький. Ставимо акуратно. Сьогодні погода дозволяє, інакше би не прийшлося таку роботу робити. Так, я просто хочу показати, що, що тут матка нормально працює. От матка. От вона працює. Мабуть, червить, чи не знаю, чи червить, але їх вже є тут досить. Оце стопроцентно американський кордован. Ну і рамочка бджіл липневих ще. Бакфаст темний, варо резистенц. Це друге покоління від Дітмара Улімана. Цей бакфаст. Ну, правда, він в мене не вийшло цього року. На жаль. Так. Ну от.